Кожен сталкер знає, що зона ні для кого не робить поблажок. Втім, яким би досвідченим дослідником ти не був, в нагоді завжди стане хороший вогнепал, який виручить у скрутну мить. Тож сьогодні, сталкери, я покажу вам місце знаходження унікальних стволів, які можна отримати в будь-який момент гри, незалежно на якому етапі ви знаходитесь. З вас елементарна підписка на канал, а з мене подібні відео по сталкеру. І так, перша локація – кордон між Затоном та Диким островом. За даними координатами ви знайдете гаражні приміщення. У середньому з них і буде знаходитись наша перша на сьогодні гвинтівка SOFMOD. Неподалік від попереднього місця знаходження шукаємо в затоні зруйновану сцену. Ліземо на дах, потрапляємо всередину і знаходимо помповий дробовик на ім'я Хижак, зібраний на замовлення. І знову рухаємось в межах затону за даними координатами в пошуках залізничного тунелю. Всередині вас чекатиме неочікуваний гість, тож спочатку доведеться розібратись із ним. У винагороду можете забирати С Г ГВИНТАР, гвинтівку, яка не викаже позицію стрільця. Далі район градирні і невеличка вирва у землі, яку охороняє скажений пес. Здолавши противника, можете забирати свою унікальну гвинтівку на ім'я Грім. Знаходячись на заході, а саме в районі хімзаводу, рушайте за даними координатами. Зверніть увагу на частково зруйновану вентиляційну трубу і кидайте туди гранату. Далі спостерігайте за серією вибухів і прямуйте до крайньої труби, у котрій і буде знаходитись автомат трофей.
Аби трохи розбавити гвинтівки чимось більш компактним, прямуйте до району Янтар і шукайте отруйний хімікатами розлому землі. Спускайтесь таким чином, як показано на відео, і знайдете унікальний револьвер «Носоріг». Щоправда, на зворотньому шляху варто остерігатись кровососів. І остання на сьогодні, але не остання у грі унікальна зброя знаходиться в районі Юпітер в закинутому науковому містечку. Відвідавши один із дослідницьких центрів всередині, ви знайдете унікальний екземпляр дробовика на ім'я ТЕХАСКА. На сьогодні це все. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Якщо так, пишіть, які ще відео по сталкеру ви хотіли б побачити. Можливо, де знайти топові артефакти або що. Дякую вам за перегляд, допомагайте Збройним силам і почуємось у наступних відео.